Дорогі друзі, я хотіла би висловити позицію партії «Батьківщина» і фракції «Батьківщина». Останній час ми детально вивчили всі стратегічні головні напрямки, які здійснюються в економіці, фінансовій сфері, в соціальній сфері нашої країни вищим керівництвом держави. Ми проаналізували кожне рішення. Ми подивилися на загальний концепт того, що робиться сьогодні з країною. І ми можемо, як партія «Батьківщина» і як фракція, дуже чітко сказати, що в Україні сьогодні здійснюється абсолютно свідома, спланована стратегія нищення української економіки, українських фінансів, української соціальної сфери і, на наш погляд, примусове скорочення чисельності населення нашої держави. Це дуже відповідальні слова, які я зараз говорю, але для цього є безліч підстав. Я не буду перераховувати всі. Я наведу лише декілька прикладів. Приклад номер один. Коли пенсії працюючих пенсіонерів обкладаються податком в 15%, коли радикально знижуються в валюті видатки на охорону здоров'я і освіту, в той же час податок на дивіденди великих корпорацій залишається 5%, незважаючи на те, що в європейських країнах такий податок складає 20-25%. Крім того, ми бачимо сьогодні, як у всіх абсолютно громадян України вимиваються всі гроші, які знаходяться на депозитах, вимиваються гроші, які отримують родини в якості своїх доходів через необґрунтовано багатократно завищені тарифи. Тут приведу ще один приклад. Сьогодні тариф на електроенергію у нас в Україні вищий, ніж в половині країн Європейського Союзу. Як таке може бути? Це недопустимо. Крім того, заморожені пенсії, заробітні плати фундаментально і в той же час зростають вдвічі-втричі за останні 2,5 роки всі ціни, і в тому числі на ліки і харчі. Ми вважаємо, що випадковими такі стратегії бути не можуть. Ми вважаємо, що великі корпорації, велика кланова мафія, об'єднавшися з частиною кланової мафії світу, сьогодні бачать Україну як сільськогосподарську землю, як надра, як ресурси, як транзитне географічне становище, але без значної частини українців. Я можу також сказати, що сьогодні під гаслом «децентралізація» здійснюється програма зачистки малих сіл. І це прекрасно знають голови сільських і селищних рад. Об'єднуючи громади під благим наміром Врятування громад насправді малі села і селища по суті ліквідуються одночасно школами, лікарнями, одночасно з ФАПами, з дорогами і з усім іншим. Тільки за останні 2,5 роки було закрито в сільській місцевості більше 2000 шкіл і скорочено 64 тисячі вчителів. Нас просто ліквідують з нашої власної землі. Ми на це дивитися просто спокійно, як фракція, як партія, не будемо, навіть якщо нас дуже мало в парламенті. Ми починаємо об'єднувати країну. І перший висновок, який ми зробили, що пускову червону кнопку по нищенню економіки і фінансової сфери України, а також по нищенню доходів людей, натиснула пані Гонтарєва. Вона натиснула цю кнопку необґрунтовано, знизивши курс гривні в 3 рази. Жодна країна світу через такі стреси не проходила. Це спеціальний стрес, який був заготовлений для України. Після того йде ланцюгова реакція, яку зупинити вже практично неможливо. Ця ланцюгова реакція, вона за собою веде наслідки. Перше, 96% людей в Україні, які опинилися за межою бідності в зв'язку з тим, що ціни піднялися втричі, а пенсії і заробітні плати заморожені на тому рівні, які були до падіння гривні. Крім того, в 7-9 разів необґрунтовано підняті житлово-комунальні послуги в своїй ціні. Далі руйнація 80 українських банків, яка також є в ручному порядку зроблена пані Гонтарєвою. В цих банках було поховано 320 мільярдів гривень депозитів фізичних осіб і юридичних осіб. Крім того, зруйнована власність середнього класу через нездатність повернути валютні кредити. Все це було сплановано, це не випадкові речі. Останній тиждень я проїхала по регіонам. В Дніпропетровській області мене чекали вкладники банку Михайлівського, які звернулися до фонду гарантування вкладів і зрозуміли, що ніякий фонд гарантування вкладів нічого повертати не збирається. Фонд гарантування вкладів очолений бізнес-партнером Порошенка, і там іде мегакорупція на розпродажі активів банків без врахування інтересів людей, які втратили свої заощадження в 80 українських банках, які свідомо знищені. Крім того, знищуючи 80 банків, знищували також наші українські бізнес-групи, вириваючи у них серце в якості банку. Після того вони вже практично втратили свою власність і свою платежеспроможність. Україну просто знищують. І якщо ми цього не зрозуміємо і далі дозволимо маріонеткам на високих посадах в Україні зачищати українську націю, то ми просто втратимо країну.
На сьогоднішній день, практично в день бідності, а сьогодні день боротьби з бідністю, в режимі онлайн один з каналів телебачення Центральної України веде опитування, хто з людей опинився за межею бідності. 96% зараз за опитуванням онлайн за межею бідності. 4 ще якось тримаються відсотка. Це повний крах правлячої верхівки. І це повний крах країни, до якого штучно, планово доведений народ України. І тому я хочу сказати, як ми будемо протидіяти тому. Перше, ми вважаємо, що негайно мусять бути зібрані всі активні штаби банків, які знищені, які представляють інтереси ошуканих вкладників, а також ті, хто не може повернути валютні кредити внаслідок руйнації їх життя пані Гонтарєвою. Всі ці люди, ми хочемо їх об'єднати і разом з бізнес-структурами, з малим і середнім бізнесом вимагати негайної відставки Гонтарєвої як ключової людини, через яку проводиться знищення фінансів і економіки нашої держави. Вона це робить свідомо, вона служила Януковичу, потім вона працювала в бізнес-корпорації Порошенка і реструктуризувала йому оборудки, а тепер вона так само очолює Національний банк і підпорядковує інтереси Національного банку інтересам великих мафіозних кланів, як всередині України, так і за її межами. Крім того, ми об'єднуємо зараз малий і середній бізнес, який із-за повного збідніння українського народу втратив ринок збуту для своїх послуг і товарів. Не може жити малий і середній бізнес в країні, де немає платежеспроможного попиту у людей на все, що виробляє наш місцевий бізнес. Це означає, що знищуючи доходи людей, знищуючи економіку України, знищують середній клас України. Малий і середній бізнес не можуть так прожити. Наступне, ми будемо об'єднувати людей по всім областям України для своєї самооборони, для свого захисту, саме тому, що тарифна політика – це є один з інструментів, один з рычагів перерозподілу фінансових ресурсів країни і фінансових ресурсів наших родин з споживання всього, що виробляє малий бізнес України, на ті великі корпорації, які торгують сьогодні газом і електроенергією. Так само частина бюджету, 70 мільярдів, виводиться також з поля обігу на ті, хто торгує монопольно електроенергією і газом, для того, щоб знекровити нашу державу і монопольно дати заробити гроші окремим Приватним мафіозним бізнес-корпораціям, а також там будується головна корупція. Саме тому нам вже 2,5 роки не дають створити тимчасову слідчу комісію по дослідженню тарифів. Прийшов час своє слово сказати людям. І ми будемо організовувати людей на мирний, конституційний, але наполегливий опір. Крім того, є ще багато ліній, по яким знищується інтелектуальний потенціал України. Про це я хочу сказати окремо. Я відвідала на минулому тижні Південмаш, це Дніпропетровський потужний високоінтелектуальний завод, який завжди був флагманом інтелектуального виробництва в Україні, а також КБ «Південне», яке є флагманом космічної галузі України. Те, що там відбувається, екстраординарно. Останні 6 років КБ «Південний» очолює талановита українська людина, пан Дегтярьов, який підняв КБ «Південний» на самий високий рівень. І наша країна, незважаючи на повну відсутність фінансування з держави, зайняла 5-те місце в світі серед космічних держав по кількості запусків космічних. І зараз також відбувається запуск, де був присутній Дегтярьов, здійснює НАСА, де наші двигуни використовуються. І ми сьогодні лідери в світі в цьому напрямку. Що сьогодні абсолютно свідомо робить президент і прем'єр-міністр для того, щоб знищити цей інтелектуальний потенціал країни? Вони знімають унікального конструктора КБ «Південний», головного конструктора, який очолює КБ «Південний», силоміць цієї посади, саме тому, що він підняв КБ «Південний» і зараз збирається об'єднати КБ «Південний» і «Південмаш» завод в єдину велику державну корпорацію, щоб підняти на ноги і показати світу нашу унікальну інтелектуальну здатність і наше лідерство інтелектуальне. Зараз організована травля проти Дегтярьова, організована штучна, як би то комісія і конкурс, які хочуть відсторонити Дегтярьова як рушійну силу української космічної галузі і поставити на його місце невігласа, дрібного бізнес-партнера пана Порошенка. І саме тому був проведений замовний конкурс. Цей конкурс проводили так звані приватні компанії по відбору персоналу. І вони невігласи, люди, які взагалі не знають, що таке космічна галузь, для країни вибирали керівника головного конструктора КБ «Південний». І уявіть собі, в світі на пальцях однієї руки можна перерахувати людей, які можуть стати головними конструкторами космічної галузі.
І за кожну таку людину б'ються всі космічні держави. Що робить президент і прем'єр-міністр? Вони скидають його з посади і призначають на посаду на такому конкурсі людину, яка займалася дрібною посередницькою діяльністю по торгівлі хімічними побутовими препаратами турецького виробництва. І уявіть собі, ця людина поклала конкурсну роботу, де запропонувала, прошу не сміятися, тому що це сумно для держави, зробити профілюючим напрямком роботи КБ «Південний» видобуток води з астероїдів. А друге – це космічний туризм. Це в той час, коли наша країна п'ята по запуску космічних апаратів в світі. І ця людина виграє конкурс. А наш унікальний, визнаний всім світом Дегтярьов, головний конструктор КБ «Південний», програє цей конкурс і викидається з роботи. І тому сигнал СОС, який дав нам «Південмаш» і КБ «Південний», ми почули. І ми сьогодні будемо піднімати трудовий колектив «Південмашу» і КБ «Південний» для того, щоб негайно захистити, по-перше, ці унікальні два виробництва, тому що їм навіть запланованих бюджетом грошей не перерахували в цьому році ні копійки, тому що є напрямок знищення України в світі як конкурента в космічній галузі. А ми сильні конкуренти. І так відбувається в багатьох інтелектуальних галузях України. Нас просто зачищають. Або ми будемо захищатися, або ми як народ, як країна не варті щасливого життя. І тому наше завдання – це, по-перше, визначити людей, через яких проводиться політика зачищення України як сильної, незалежної, інтелектуальної, економічно стабільної держави. Я вважаю, це Гонтарєва, це два прем'єр-міністри Яценюк і Гройсман, і це президент Порошенко. Вони допускають таку політику, і вони є провідниками такої політики. А що стосується окремих напрямків, ми будемо об'єднувати і піднімати людей, захищати свої права. Ми більше не будемо спостерігати за цим спокійно. Ми знаємо, що захиститись ми здатні. І потім у України є велика надія, що ми зможемо реально стати на ноги дуже швидко, тому що всі наші негаразди сьогоднішні – це штучно створені проблеми. Вони не є природніми для нас. У нас є ресурси, у нас є гроші, у нас є можливості. Але, на жаль, нами управляють люди, які є спільниками в ліквідації української держави. І тому я звертаюсь зараз до всіх українців бути сильними, не ловитися на всі інформаційні маніпуляції. Ми здатні з вами об'єднатися і захистити свою рідну державу.